Доброго дня всім присутнім. Ну, тема нашої зустрічі була заявлена. Я думаю, актуальність цієї проблеми зайве доводити. Дійсно, на сьогоднішній день проблема захворюваності на серцево-судинні захворювання, вона залишається актуальною. В Україні, як і в більшості країн Європи, смертність від ускладнень серцево-судинних захворювань на сьогоднішній день посідає перше місце. Якщо говорити мовою цифр, це близько 73-75% в структурі смертності припадає саме на смертність від серцево-судинних захворювань. Мета нашої зустрічі – поговорити не просто про захворювання, а про захворювання, які можна запобігти. Ми говоримо про те, що ускладнення всіх серцево-судинних захворювань, найбільші ускладнення виникають в таких відомих вам всім формах, як інсульти, як інфаркти, інші ускладнення. І ви знаєте, що від цих ускладнень є найбільша смертність в місті Києві, в Україні і в усьому світі. Тому наше завдання і завдання проєкту, який на сьогоднішній день започаткований в державі і зараз почав реалізовуватись в місті Києві, перше, це привернути увагу до цього захворювання, привернути увагу до тої інформації, яка на сьогоднішній день з'явилася стосовно того, що ми можемо запобігти ускладненням, таким як інфаркт міокарда, інсульт, в тому числі через профілактичне лікування, яке є доступним і яке є дешевим, і звернути увагу всіх присутніх на те, що на сьогоднішній день в державі створені умови для більшої доступності ліків для профілактичного лікування, в першу чергу хвороби гіпертонічної або артеріальної, як ми її називаємо, артеріальної гіпертензії. Тобто два моменти, да, це гострота питання, яка стосується ускладнень від гіпертонічної хвороби, і можливість на сьогоднішній день отримувати ліки для профілактичного лікування за доступною ціною, або впровадження так званого відшкодування, або, як ми зараз говоримо, реімбурсації на деякі лікарські препарати для лікування гіпертонічної хвороби. Проект був започаткований відомою постановою Кабінету міністрів номер 340, і на сьогоднішній день він почав реально реалізовуватись в усіх регіонах України, і мені приємно повідомити про те, що місто Київ в цьому плані є одним з найперших регіонів, який почав активно реалізовувати цей проект. Що він передбачає? Згідно постанови Кабінету міністрів, визначено 7 хімічних формул лікарських препаратів, по яким буде проводитись відшкодування нашій аптечній мережі за препарати, які будуть купувати наші пацієнти. На ці 7 лікарських формул можна придбати на сьогоднішній день це близько 250 лікарських препаратів різних фірм-виробників, тобто різних брендових назв. Із них близько 135 це ті препарати, які мають відповідну реєстрацію по системі GMP, по системі якості, яка прийнята в усьому світі. Ці препарати, які на сьогоднішній день ми розпочали виписувати, вони виписуються на рецептурному бланку спеціальною позначкою, яка говорить про те, що це рецепт, це лікарський препарат для відшкодування. Прийшовши в аптеку, пацієнт пред'являє для фармацевтичному працівнику цей препарат і отримує цей препарат, заплативши лише різницю між референтною ціною, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я, і роздрібною ціною, яка також до певної міри регламентована. Ну, про це в своїх виступах будуть говорити наші фахівці. Тобто в такий спосіб створена можливість за доступною ціною придбати препарат, який має доведену лікарську ефективність, препарат, який треба приймати постійно, приймати з профілактичною метою і в такий спосіб не доводити свій стан, не доводити перебіг гіпертонічної хвороби до різноманітних тяжких ускладнень.